Трагікомічна ситуація з оцим от очікуваним звільненням Резнікова. Марк Савчук підібрав ключові висловлювання. Отож, 5 лютого 22:00 телеграм-канал Арахамії.
Війна диктує кадрову політику, час і обставини потребують посилення та перегрупування. Це відбувається зараз і буде відбуватися в майбутньому. Тому Олексій Резніков у рамках уряду переводиться на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості для посилення військово-промислового співробітництва, що абсолютно логічно, враховуючи його експертизу по Рамштайну і необхідність підняти міністерство, яке повинно робити більше.
Це 5 лютого. Потім 6 лютого 0 годин 30 хвилин. Телеграм-канал «Бабель».
Міністр оборони Олексій Резніков повідомив в ексклюзивному коментарі «Фактам» ICTV, що нічого не знає про своє можливе призначення міністром з питань стратегічних галузей, траля-ля. А якщо така пропозиція дійсно буде, то він відмовиться. Пряма мова далі. Якщо раптом мені така пропозиція надійшла би від президента або прем'єра, я б відмовився від неї, тому що я не маю експертизи, яка дозволяла б мені якісно бути міністром Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості, зазначив він.
6 лютого 15:09 телеграм-канал Forbes, інтерв'ю Арахамії.
Про відставку Резнікова. Наразі питання про кадрові зміни в секторі оборони не стоїть.
Ха-ха-ха.
У мене немає підстав думати, що він якимсь чином брав участь у можливих схемах. Він дуже ліберальний керівник, делегує майже всі процеси, тому не виключено, що поки він займається іншою аджендою, у міністерстві відбувалося те, що зрештою вийшло назовні.
Отож підсумуємо. Перехід від позиції Резнікова «звільняємо та переводимо» до «на сьогоднішній день кадрове питання щодо Міноборони не стоїть» відбувся менше ніж за добу. Я не знаю, як ми можемо переконати наших союзників, що ми стабільні та прогнозовані партнери, які відповідають за свої слова, коли ми так поводимося. І все це негативно позначається на довірі до нас, а відповідно і на дуже чутливих переговорах про передачу Україні великої кількості озброєння. Хочете когось звільнити – звільніть Олега Татарова. Хочете когось посадити – посадіть Коломойського. Будь ласка, просто припиніть страждати хрінню. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!